Привіт! Якщо ти хочеш заробляти криптовалюту без вкладень, то напевно вже чув про крани та аірдропи. Але в чому між ними різниця, що реально працює і на чому краще зосередитися? Зараз усе поясню. Почнемо з кранів. Це сайти, які платять дрібні суми за прості дії, вирішення капчі, кліки або перегляд реклами. Звучить легко, і це правда. Тільки є нюанс. Ти витрачаєш час на копійки. Щоб заробити бодай долар, іноді треба тиждень клікати. От тільки для новачків це здається копійками, але все залежить від підходу. Дехто заробляє 5, 20, а іноді понад 100 доларів на тиждень, поєднуючи кілька джерел. Питання не в тому, чи це реально, питання, чи готовий ти вкладати час і системно працювати. А ще не всі крани платять. Деякі дозволяють накопичити крипту, а потім просто не дають вивести. Це такий самий може бути скам, як і фейкові аірдропи. Натомість аірдропи – це роздачі крипти від нових проєктів. Часто потрібно виконати кілька завдань, просто підписатись на соцмережі, приєднатись до Discord чи зробити ретвіт. За це ти отримуєш токени, які згодом можуть мати реальну вартість. Бували випадки, коли люди отримували по 50, 100 або навіть більше доларів просто за 10 хвилин активності. Але знову ж таки, не всі проекти платять, деякі просто збирають базу або просять верифікацію без результату. Зараз ви бачите один із проєктів, зараз в мене немає на сайті його, але згодом добавлю. Тут просто треба робити клайм і підписатися на соцмережі. Можливо, цей проект колись винагородить своїх користувачів за активність і роздасть нові токени перед лістингом. То що ж все ж таки обрати? Якщо ти зовсім новачок, крани підійдуть, щоб зрозуміти, як працюють гаманці та транзакції. Якщо вже трохи розбираєшся, пробуй аірдропи, там більше потенціалу. А найкраще поєднуй обидва способи. І найголовніше – це безпека. Не вводь приватні ключі, використовуй окремі гаманці для нових проєктів і не витрачай час на скам. Підписуйся на CryptoTimer, я показую лише те, що реально працює. Побачимось у наступному відео.